Вітаю, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, вірш загадку. Країна є на світі, мої милі діти, що її, мов рідну матір, ви повинні поважати. Називається країна, рідна наша Україна. Так, наша країна – це Україна. Ось вона, рідна земля Україна, велика та багата. Тут є ліси, степи, гарні гори, Карпати і Кримські. Через Україну протікають великі та маленькі річки. Також Україну омивають моря Чорне та Азовське. Та найголовніше багатство нашої землі – це люди. Ми називаємось українцями, бо ми мешкаємо в Україні. Наші домівки знаходяться в різних місцях, але у нас є багато друзів, знайомих, родичів, які мешкають в інших містах і селах. Найбільші міста України – це Київ, Харків, Одеса, Донецьк та Дніпро. Кожна країна має головне місто – столицю. Столиця України – Київ. Київ – одне з найбільших міст не лише України, а й усієї Європи. Місту дуже багато років, понад 1500. Однак його точний вік не встановлений і донині. Тому про Київ складені легенди та казки. Малята, послухайте казку про Київ. Жили собі три брати – Кий, Щек та Хорив. І була в них сестра, красуня Либідь. Брати ходили на полювання, ловили рибу, а Либідь, як наведе лад у хаті, сідала біля вікна, рушники вишивала та братів виглядала. Поверталися вони завжди з повнісінькими кошиками риби, грибів та ягід. Всього в тім краї було вдосталь.
Аж почув про багату землю і красуню Либідь лютий триголовий змій. Налетів уночі, трьох братів залізними ланцюгами до трьох гір прикував. Красуні ж сестрі звелів негайно в зміїне царство збиратися. Напружив Київ усю свою силу, розірвав залізні ланцюги, а тоді схопив величезного меча і проткнув зміїне серце. Та встигло триголове чудовисько випустити безліч вогненних стріл. Пронизали вони мужнього Кия, і впав він на землю мертвий. Дуже побивалася за братом Либідь. Вона плакала день і день, тиждень і тиждень, рік і рік. Наплакала цілу річку. Попливли по річці кораблі. Дісталися кораблі того краю, в яким жили брати. Зійшли на берег люди, поставили свої житла. І виросло велике місто. На честь сміливого Кия назвали його Києвом. Річку назвали Либіддю, а три гори київські – Києвицею, Щекавицею та Хоревицею. Малята, ви прослухали казку. Дайте відповідь на питання. Як звали братів і сестру? Як вони жили? Хто почув про багату землю? Що трапилось з мужнім Києм? Як назвали місто на честь мужнього Кия?
Нині Київ – це найбільше місто України. У місті дуже багато історичних пам'яток, видатних місць. Київ – діловий центр України, місце традиційних урочистостей і народних гулянь. Визитівкою міста Києва є головна вулиця Хрещатик. Хрещатик прикрашають каскади водограїв, квітники та славетні київські каштани. В Києві дуже багато гарних місць для відвідин. Це і Майдан Незалежності, Андріївський узвіз, Ботанічний сад. У столиці України переплітаються історія, минувшина і сучасність. Краса Києва спонукала і спонукає митців до написання картин, пісень та віршів про нього. Послухайте деякі із них. Ось вірш про Київ навесні. Біла хмарка тане, сонячна пора, зацвіли каштани біля круч Дніпра. Теплий вітер віє, пахощі весни, по Дніпру на Київ попливли човни. А ось так про Київ написав поет і письменник Максим Рильський. Наш Київ розіслався на горах над Дніпром, садами заквітчався, мов дівчина вінком. Його побудували брати, батьки, діди і славно захищали від лютої біди. А ось так поет описує красу Києва. Київ – серце України і найстарше місто в світі. Хоч пройшов усякі зміни, гарний він в зимі і в літі. Там церкви золотобані, а в них дзвони міднокуті, як задзвонять на світанні, в Україні всім їх чути.
Про історію міста йде мова в слідуючому вірші. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава у прадавні ще часи. В ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Малята, пропоную вам один з віршів про Київ вивчити та розповісти своїм близьким, знайомим та рідним. Україна – наша батьківщина, тож любіть свій рідний край, кожне його місто, кожне село, кожну річку, гірку та водограй. І хай буде щасливою ваша стежина мрій.